Валентин Павлович з дружиною – мешканці першої дільниці. Трикімнатна квартира родини зруйнована ворожим ударом дванадцятого березня. Зараз подружжя живе на дачі. До центру адмінпослуг «Віза» прийшли за допомогою у внесенні до держреєстру свого житла, аби мати можливість подати документи для відшкодування збитків.
Разорвало квартиру нашу. Стены остались без крыши, все.
Обставини того важкого вечора пригадувати досі важко.
Бог нас одвів, як кажуть, це точно. Ми на дачі дерева підстригали, а тоді ж такий взрыв, такий этот, а каже, внучка через время дзвонила, кажу: "Боже, що ж це таке?" Потім я позвонила, вона каже: "Не знаю, як сказати. У нас, каже, всі стекла вилетіли, взрыв, каже, десь тут". Потім ми утром приїхали, вони нам промовчали, ми, звісно, скільки сльоз. Це одна сторона, з другої сторони, під'їзд теж всі ступеньки, тріщини.
Це все, що лишилось.
Комісія прийшла, дійшли до третього етажа, до, до четвертого. Далі всі боялися йти, бо ступеньки одійшло прямо все отак от, можуть рухнути.
Володимир Колпак у центрі «Віза» з такою ж задачею. Фахівці і надали консультацію, і прийняли документи. Чоловік ділиться, в його квартирі постраждали вікна.
Металопластикові вікна, то склопакети не постраждали, а такі старі постраждали, повилітали у людей, не тільки в мене. Перший вечір тоді, коли це сталося, там в Д К, в народ, Народний дом на Первому отримали плівку, а на другий день ще зранку отримали О С Б. Треба держав... включити в державний реєстр нерухомості, треба було зареєструвати. Я прийшов, щоб подати до, до заяву на реєстрацію. Обслуговували мене швиденько. Так от я задоволений. Обіцяю п'ять робочих днів і документи повинні бути вже зареєстровані. Позвонять, чи смс-ка прийде, і буду забирати.
Одразу ж після ворожої атаки вже зранку тринадцятого березня Центр адмінпослуг «Віза» організував роботу мобільної візи для допомоги постраждалим в оформленні документів на пошкоджене майно. Три дні поспіль виїзна бригада працювала на місці трагедії, на Першому Східному. Тоді прийняли понад триста мешканців і виявили проблему. Значна частина власників не внесла права на житло до держреєстру.
Як показала статистика звернень, майже у кожного другого власника постраждалих помешкань майнові права не зареєстровані в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, що в свою чергу не дає змогу в подальшому подати документи для отримання компенсації по державній програмі «Є відновлення». Власникам квартир свого житла необхідно до нас звернутися з документами, що посвідчує особу та його майнові права.
З початком воєнного стану гостро постало питання збереження документів на нерухоме майно. Держава може захистити документи на нерухомість тільки в тому випадку, коли вони внесені у єдиний реєстр речових прав на нерухоме майно, пояснюють в міському управлінні з питань реєстрації.
Звертаю увагу, що по програмі «Є відновлення» через електронний портал «Дія» можна отримати допомогу лише після реєстрації в єдиному реєстрі речових прав на нерухоме майно ваших документів. Для того, щоб зареєструвати, необхідно подати документи в Центр адміністративних послуг «Віза» до приватного або державного нотаріуса в межах області. Також можна подати документи на порталі «Дія», якщо була реєстрація до дві тисячі тринадцятого року в органах Б Т І. З початком повномасштабного вторгнення Кривий Ріг один із перших міст в Україні відновив електронну взаємодію між реєстрами органів Б Т І і Державним реєстром речових прав на нерухоме майно. Це дає можливість безкоштовно і не тратити час людям отримати довідки архівні від Б Т І, які відповідно до законодавства є необхідними.
Виключно після реєстрації в єдиному реєстрі речових прав на нерухоме майно власники понівечених квартир отримають витяг і внесуть заявку на компенсацію за пошкоджене майно. Вікторія Добровольська, Олена Павловець, Андрій Славний. Цей день.